Ви пережили тяжку війну, яка причинила великого болю. І зараз єдине, чого ви прагнете, це знайти безпечне місце для вас та вашої родини. Проте, можливо, ви ніколи не були за кордоном, не знаєте місцевої мови чи законів. Однак багато людей готові надати вам допомогу. Але пам'ятайте, щоб уникнути небезпечного становища, звертайте увагу на підозрілі ситуації та поведінку людей. Наприклад, не передавайте свої документи незнайомцям та не надсилайте їх онлайн, особливо якщо ви в розпачі. Якщо ви все ж таки вирішили переїхати за кордон, будьте уважними та обережними до деталей на кожному кроці. Іноді це важко, тому що злочинці вигадують дуже правдоподібну брехню для того, щоб використовувати її як зброю. Не ігноруйте свою інтуїцію, перевіряйте інформацію та будьте пильними. Задайте собі важливі питання. Наприклад, чи квартира, яку вам пропонували, виглядає інакше, ніж на фото, знаходиться далеко, без обіцяного дитячого майданчика та загалом дуже відрізняється від того, про що ви домовлялись. Власник стає менш привітним і каже вам не виходити самостійно на вулицю, тому що ви не знаєте місцевої мови. Чи вам пропонують роботу, але вона сумнівного характеру з необґрунтовано довгим робочим днем. Деякі ознаки можуть бути більш відвертими, на кшталт прояв небажаної та надмірної уваги. Такі особисті обіцянки та пропозиції є одним з потенційних ознак торгівлі людьми. Пам'ятайте, ви контролюєте ситуацію та маєте право приймати власні рішення. У разі, якщо щось йде не так, прислухайтесь до своєї інтуїції, звертайтесь до офіційних джерел інформації та по допомогу.